Якісні стільниці для кухні – один з необхідних атрибутів сучасної комфортної робочої зони, де готуються улюблені страви, якими властивостями має володіти цей виріб, вимоги до стільниці. Кухня зі стільницею – сучасний, зручний варіант оформлення робочого простору. Якщо послухати дизайнерів, то вам запропонують масу ідей, відповідних будь-якому, навіть самому примхливому смаку, відповідність стільниці стилю, в якому витримана кухня, важлива умова створення красивого інтер'єру, однак існують і чисто практичні вимоги до робочої поверхні, міцність, стійкість до механічного впливу, довговічність, стійкість до вологи і температурних перепадів, терпимість до регулярного чищення, легкість у догляді, естетична привабливість. З огляду на перераховані вище вимоги, один з основних факторів, що впливають на перераховані вище вимоги, матеріал виготовлення стільниці для кухні – дерев'яний масив. Використовується деревина, що володіє хорошою стійкістю до перепадів вологості і температури. Це ясен, горіх, дуб, бамбук іроко. Незважаючи на високу опірність зовнішнім впливає негативним факторам. Все ж стільниці для красивих кухонь з дерева, якщо їх порівнювати з іншим матеріалом, погано протистоять високій температурі. Другий мінус – необхідність в постійній обробці лакуючими, антисептичними і антибактеріальними складами. Однак є і плюси: дерев'яні стільниці надають кухні природну натуральність, затишок і гарантують позитивні тактильні відчуття. Якщо все ж стільниця отримала незначні пошкодження, то їх можна усунути за допомогою шліфування і подальшого лакування. Стільниці для кухні з бюджетний варіант. Тут в ході виробництва поверхню деревно-стружкової плити покривається шаром особливого пластику під тиском. Обволікання здійснюється за допомогою технології постформінгу. У підсумку виходить плита, що має невисоку вартість і досить хороші технічні та споживчі характеристики, міцність і стійкість до подряпин, легкість у догляді, широкий вибір відтінків під дерево або камінь, можливість самостійного монтажу без залучення фахівців, доступна вартість, можливість швидкої заміни. З мінусів можна відзначити утворення з часом плям в місцях постійного попадання агресивних рідин, соку, вина, кави, нефільтрованої водопровідної води. Через це колір поверхні поступово починає тьмяніти. Ще один недолік – формальдегідні смоли, використовувані при виробництві. Тут просто потрібно стежити за тим, щоб основа стільниці, особливо з торців, не залишалася відкритою, тобто не повинно бути порушено ламіноване покриття. При покупці вимагайте супровідний документ, клас емісії плити повинен бути не нижче 1, ідеал Е0, Від попереднього матеріалу цей відрізняється основою, яка зроблена з дрібною стружкою і тому володіє більш високою щільністю і, як наслідок, міцністю. Ще три плюси в порівнянні з ламінованою ЦП: краща опірність волозі, що для кухні вельми актуально, відсутність в складі матеріалу формальдегідних смол і хороша опірність мікроорганізмам, штучний камінь. Якщо ви хочете, щоб ваша стільниця для красивої кухні була виготовлена саме з цього матеріалу, то абсолютна більшість виробників запропонують на вибір пару варіантів, які варто розглянути докладніше. Акрил – штучний матеріал, до складу якого входить тригідрат алюмінію, мінеральна крихта дуже дрібної фракції, смола на основі акрилу і пігменти, що надають потрібне забарвлення матеріалу. Останній компонент дозволяє отримати не тільки білий камінь, але й будь-якого іншого кольору. Отримана суміш заливається в форму. Відповідно розмірам стільниці замовника. Основні плюси – монолітність, великий вибір кольорів коричнева, сіра, зелена, червона і стійкість до вигорання, легкість у догляді, відсутність стиків і екологічна безпека. Головні мінуси – боязнь подряпин компенсується такою перевагою, як хороша ремонтопридатність, впливу кислот, нетерпимість до високих температур і складність монтажу. Агломерат кварц на 99,5, він складається з мармурової або гранітної крихти, все інше сполучні склади. Якщо порівнювати з акрилом, то тут використовується дійсно натуральний камінь. Це зумовило надійність і міцність кварцових стільниць, мінімальний експлуатаційний термін яких становить від 10 років, поверхня не вицвітає, має високу стійкість до стирання і механічних пошкоджень. З недоліків можна відзначити високу вартість і чималу вагу. Остання обставина потрібно враховувати заздалегідь. До монтажу при покупці зверніть увагу на товщину стільниці, мінімальне значення становить 12 м, кращий варіант 20 м. Граніт у плані зносостійкості ідеальний варіант, гранітна стільниця, без якої немислима красива кухня, не піддається механічному або кислотному впливу, байдужа до температурних і вологісних перепадів, з мінусів висока ціна, видимість стиків і обмеження по довжині максимум до 5 м. Бувають випадки, коли граніт володіє підвищеним радіаційним фоном. Про такий параметр, як питома активність радіонуклідів, варто запитати у продавця. Характеристика повинна відповідати першому класу. Мармур у порівнянні з гранітом. Цей камінь виглядає набагато привабливіше, що пов'язано з глибокою і неповторною природною текстурою. Це аристократичний і добротний матеріал, що дає прохолоду при високій температурі. Однак варто пам'ятати, що мармур не любить різких температурних перепадів і негативно реагує на плями від барвників. Їх потрібно негайно видаляти. Вартість мармурових стільниць тож не сприяє широкому поширенню матеріалу. Кераміка. Мається на увазі плитка. Це досить рідкісний варіант матеріалу для стільниці найкрасивішої кухні, проте шанувальники у нього є. Роль основи зазвичай грає благоустойчива різновид. Які ж плюси у стільниці з керамічної плитки? Оригінальний вигляд, є можливість чергування кольору, висока стійкість до подряпин і агресивних середовищ, кислот і лугів, доступна ціна, широка колірна гамма, мінуси – слабка стійкість швів, затірки до впливу агресивних середовищ, а також складності при заміні поламаної плитки. Останній момент – термін експлуатації і надійність матеріалу на 9.0 залежить від якості, тобто вибору виробника. Нержавіюча сталь. При згадці цього металу відразу виникає асоціація з громадськими закладами, і це не просто так, дійсно. Нержавійка має властивості, що відповідають найсуворішим вимогам санітарної гігієни. Сталь стійка до будь-яких агресивних складів, несприйнятлива до вологи і перепадів температури, легко очищається, однак при довгій експлуатації може втратити первісний блиск. Ще один мінус – сувора відповідність стилю, переважно хай-тек, мінімалізм, модерн. В іншому випадку кухня стане нагадувати заклад громадського харчування. Стекла, зроблені з нього стільниці для кухні, відрізняються особливою міцністю, гарантованою тришаровою технологією, триплекс виготовлення. У підсумку виходить матеріал, що володіє високою стійкістю до вологи і високій температурі. Варто зауважити, що скляні стільниці не обов'язково повинні бути прозорими. Можлива обробка декоративною плівкою, що імітує граніт, бурштин, мармур, малахіт. При цьому ціна такої скляної стільниці набагато нижча, якщо порівнювати з природними матеріалами, мінус необхідність регулярного чищення. Навіть невеликі плями від води стають помітними при висиханні. Як визначитися з розмірами стільниці? Габарити вашого придбання для найкрасивішої кухні безпосередньо пов'язані з гарнітуром. У торгових точках зазвичай пропонують не так багато варіантів. Типові розміри складають довжина 1,53 м, ширина відповідає стандартній глибині шаф гарнітура в 0,6 м. Товщина 3,7 см. При виборі рекомендується орієнтуватися на практичність покупки. Краще, якщо ширина буде 62 см, щоб не чіплятися за виступаючі ручки дверцят, а товщина не менше 6. Для просторої кухні ширину стільниці можна збільшити до 65 см. Як вибрати колір стільниці? Відтінок описуваного виробу не грає ніякої ролі в плані стійкості до подряпин або перепадів температури. Проте в естетичному сенсі цей параметр надзвичайно важливий. Тут можна виділити кілька правил. Якщо фасад шаф темний, то стільницю краще витримати в світлому тоні. Враховуйте колір кухонного фартуха. Він повинен збігатися по відтінку зі стільницею або різко контрастувати з нею. Ще один момент – загальна стилістика виграє, якщо фартух і стільниця будуть виконані з одного матеріалу. Фото красивих кухонь.
Тут матова або глянцова. Блискуча поверхня – незмінна супутниця гламуру, якщо є бажання зробити ефект, то глянцова стільниця для кухні в цьому обов'язково допоможе. Подібна поверхня завжди приваблива, але тут є і мінус – необхідність регулярного чищення. До того ж блискуча стільниця дуже чутлива до подряпин, які їй можуть нанести навіть крихти і цукор. Саме тому глянцеві стільниці найчастіше можна зустріти там, де немає необхідності в частій і постійної готуванні, на барних стійках, обідніх столах. Матова поверхня відрізняється практичністю. При правильному виборі структури матеріалу його поверхня приховає не тільки забруднення, але і дрібні дефекти. Однак догляд за такою стільницею має свої нюанси, не можна допускати покладів забруднень, потрібно якомога швидше їх очищати. Як миючий засіб цілком підійде мильна вода, добре видаляє жирні плями стилі. Тут необхідно орієнтуватися на загальне оформлення кухні. Якщо ви зупинили свій вибір на класичному інтер'єрі, теж відноситься до ретро і провансу, то бажано, щоб стільниця була виконана з дерева або натурального каменю. Зрозуміло, але не рекомендується, можна скористатися ламінованим, що імітує природні матеріали. Інша річ такі стилі, як мінімалізм або хай-тек, де використання скляної або сталевої стільниці тільки вітається. Вибираючи стільницю і намагаючись зробити найкрасивіший дизайн кухні, все ж в першу чергу варто орієнтуватися на практичність матеріалу, а вже виходячи з цього, завжди є можливість придбати або замовити виріб відповідне стилю, який вам подобається. Приклад фото стільниць, що розрізняються за стилістикою і колірним рішенням. На обкладинці дизайн-проект Євгенії Верьовкіної.